Закону.
У вас е, в програмі «Турбота» вісімсот тисяч виділено на е, матеріальну допомогу учасникам АТО та членів їх сімей. Е, На жаль, на е, комісії, яка виділяє ці кошти, е, не сприйнялась пропозиція про те, щоб спростити процедуру для е, надання цієї матеріальної допомоги. Е, Погодились мінімальна сума полтори тисячі, але на цю полтори тис- полтори тисячі повинні е, атошники надати довідку про склад сім'ї, довідку від кожного члена про доходи, пройти акт обстеження житлово-побутових умов. Якщо це мінімальна сума, то, будь ласка, який закон ви порушуєте, якщо в положенні приймете спрощену процедуру для полтори тисячі? Е, Говориться, що надають, нададуть більше, якщо всі ці довідки будуть надані, акт обстеження, але е, хай учасник має право вибирати, або він іде у спрощеній процедурі полтори тисячі без цієї цієї бюрократизації. Е, Якщо ви підете отримувати довідку про склад сім'ї, це черги, це два дня е, на тиждень видається довідка. Навіщо? Е, І е, якщо це виконком не може, значить, е, я звертаюсь до депутатів, будь ласка, спростіть цю процедуру, вплиньте на виконком. Е, Відповіді «потому що» це, це теж невірно, і, будь ласка, працюйте для людей, спростіть їм процедуру, тим, тим паче, що це йде мова про атошників. Е, І звертаюсь до громадськості, давайте ми зробимо комісію, е, яка буде із складу там громадськості, атошників, буде перевіряти е, керівників виконкому, які отримували матеріальну допомогу, їх житлово-побутові умови. І, може, дамо більше.
Значить, я, я даю доручення Тетяні Григорівні вам, Олександр Григорович вам, подивіться дійсно цей момент, і якщо там є можливість, давайте ми дійсно спростимо цю систему. Якщо є довідка про те, що він учасник АТО, то е, давайте подивимося всі варіанти. Можливо, я пропоную ближай- ближчим часом дане питання розгляньте, внесіть пропозиції на виконком. Так, ще по програмі є зауваження?
Я думаю, що, ну, що це програма не стосується того, що це технічний аспект.
Це положення стосується, яке затверджено.
Безумовно, але програма це не стосується, щоб ви розуміли.
Ні, ну, ну все одно, питання піднято, воно слушне, я,
Програмою «Турбота» передбачено, там передбачена матеріальна
Я просто, Ігор Починочка, я
я його
допомога.
скажу.
підтримую і думаю, що ми попрацюємо над цим темою. Далі.